Привіт, букток! Не книгами єдиними, як то кажуть. Сьогодні розповідаю про топ своїх покупок з Аврори. Погнали! І перше почесне місце посідає кулька котячої м'яти. Лола просто дуріє з цієї прикормки. Від такого смаколика в неї виділяється купа слини, якою вона забризгує мені всю постіль. Цю кульку я використовую, щоб погратися з кішкою досить нечасто, всього десь двічі на місяць, щоб не перезбуджувати нервову систему своєї кішечки. Бо Лола реально стає трішки скажена, коли його налиськається. Купувала я цю кульку приблизно за п'ятдесят п'ять гривень. Наступна не менш вдала покупка – це такий білий стаканчик у стилі плетеного кошика. Купувала я його по акції, це приблизно сімнадцять гривень. Зберігаю в ньому всі свої ручки, маркери та дрібну канцелярію. Такий самий кошик купувала собі в ванну під щітки та зубні пасти. Третя моя вау-покупка – це така скляна форма для запікання із кришкою. Вона також була на акції приблизно двісті сімдесят гривень. Мені дуже подобається, що страви можна подавати на стіл в цій же формі, виглядає дуже естетично. І завершальна покупка, якою я буду вам сьогодні хвалитися, це фігурна формочка для льоду у вигляді сердечок. Купувала її за п'ятдесят шість гривень. Прикол цієї формочки в тому, що дно кожної комірки силіконове, і кожну льодинку легко можна достати, підштовхнувши вверх силікон. Але зауважте, що лід має постояти при кімнатній температурі хвилинки дві-три, і потім він легко буде витягуватись. Ось така у мене вийшла добірка. Всім па-па і дякую за увагу!